Привіт, памполі, друзяки! В сьогоднішній серії ми з вами зробимо кілька видів слаймів. Але це пізніше. А зараз я хочу показати вам отаку от штуку, яку мені вдалося дістати. Відкриваємо. І що в нас тут? Що це таке? Похоже на колготку. З очима. Треба взяти інструкцію. Читати тут багато, але так як я зрозумів, в нас має вирости трава на голові отого чудіка.
І що, можна буде стригти газон? Прямо на голові того чудіка?
Ну, це ми ще побачимо. Спочатку треба, щоб він виріс. Я думаю, якщо ми налиємо ще сюди водички, воно не помішає і гірше не стане. Ох, запихаємо. А тепер підливаємо. Щось воно зовсім в середину не йде. Ну, налию ще. Побачимо, що з того вийде.
Так, якщо ви хочете побачити, яка в нас виростить трава, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І в наступних серіях ми розкажемо і покажемо, що в нас вийшло.
Так, голова почала промокати, і тут прямо видно зерна, з яких буде проростати наша майбутня трава. Цікаво, скільки днів потрібно для того, щоб воно виросло. А ми відкладаємо це в сторону і приступаємо до наших слаймів.
Так, давай вже перевіримо, які ж способи дійсно працюють. Бо в інтернеті дуже багато є видів слаймів і варіантів, з яких можна його зробити. Але не всі працюють, а ми сьогодні перевіримо.
Отже, для першого способу нам потрібне буде рідке мило, клей ПВА і зубна паста. Кажуть, якщо це все змішати і добре вимішати, у нас получиться прекрасний слайм. А ми зараз перевіримо і будемо знати, чи це дійсно так.
А то я знаю, вони в тих інтернетах обманщики ще ті.
Та-та, бубуха, а дітям потім не виходить зробити вдома. Отже, беремо рідке мило. Думаю, буде достатньо. А його треба залити клеєм. Наступною піде зубна паста. Зовсім трішки. І знов вимішуємо.
Так пахне, ніби тільки почистив зуби.
Поки що якесь досить рідке. Але порівняно з початком вже починає затвердівати. Вже густіє прямо на очах. Що ж з того всього получиться? Мішав я, звичайно, довго, але, здається, щось таки починає виходити. Наш слайм починає триматися купи.
І менше липне. Думаю, можна пробувати брати його в руки. Ну що, різкнем? Фу, гадість ще та. Але він ще не готовий і липне до рук. Так що його або ще треба вимняти, або метод просто не працює.
Я так і знав, що вони дурять дітей постійно.
Все, не переживай, зараз зробимо. Хтось з них та й буде чесним. Для другого способу ми використаємо знову ж таки рідке мило і клей, але в нас буде інакший загущувач. Я думаю, що клею треба дати більше. Я ще дам трішки барвника. Головне не переборщити. Ох, який получається прикольний. А в якості загущувача будемо давати тетраборат натрію. Капаємо капельку і мішаємо. Так, наш розчин починає густіти. І думаю, ще трохи, і його можна буде брати в руки і починати розминати. Гадість ще там, але заради вас що не зробиш. Ну що ж, пробуємо. Довго ми, звичайно, міняли, але ось такий слайм у нас получився. Це, звісно, не ідеал, але на перший раз і такий піде.
Клас, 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 круто! В мене буде слайм!
Я отут сів і подумав, а що, якщо наш слайм запхати в цей наноскотч і зробити такий антистрес? Давайте провіримо, що в нас вийде. Беремо три отакі от смужки і склеюємо їх поздовж. Обрізаємо ще кусочок. І це у нас буде дно. Оп. Тепер слайм всередину. Здираємо наші плівочки. Вау! І клас! Який антистрес у нас вийшов!
А ну віддай, а то я щось дуже нервовий останнім часом.
Отже, сьогодні я з бабукою зміг зробити слайм в домашніх умовах та ще й запхати його в наноскотч. Дивіться, який крутий антистрес у нас получився. Його можна жмякати тепер зранку до вечора.
А якщо вам сподобалась наша серія, ставте лайк і до нових зустрічей!